Всім привіт! Мене звати Владислава, я психологиня. І в сьогоднішньому відео, яке я вирішила зняти на телефон, бо дуже хотіла з вами про це поговорити, ми поговоримо про тему, яка вже всіх однозначно дістала, але яка є складовою сучасного життя. Бо без планування нам дуже важко взагалі зрозуміти, який наш день, що там взагалі може бути, що туди можна вмістити, що туди може поміститися. Ну і загалом поговоримо про те, як же планування може допомогти нашому ментальному стану. І тут ми поговоримо про планування не в контексті ще одного треба, <laughs> мені це точно треба робити, а в контексті того, як це можна використовувати як інструмент, який дуже класно впливає на наш ментальний стан, на наше ментальне здоров'я. Що головне, я вам покажу свої щоденнички, своє планування, розкажу про це детальніше, бо мені здається, що коли ти цього не показуєш, коли ти сам цього не робиш, ну, який сенс взагалі цих відео? А я фанат планування, я фанат цього всього. У мене дуже багато різних щоденничків, але я вам покажу те, що реально працює. І нагадаю, що я психологиня, посилання на мої соцмережі є в описі до цього відео, а ми загалом переходимо до самого відео. Чому ж наш мозок так любить планування і загалом плани? Планування активує префронтальну кору мозку, центр прийняття рішень і самоконтролю. І загалом відчуття контролю знижує рівень тривожності. Ми часто тривожимося через невідомість. Коли ми не знаємо, що нас чекає, що ми чекаємо від цього дня, що може трапитись, а загалом, що нам робити. Ми дуже часто витрачаємо на це купу часу і енергії на обдумування наших справ на день. От уявіть, наскільки простіше просто п'ять хвилин зранку виписати ось ці справи, просто мати свій щоденничок або мати онлайн-планер і виписати ось це все. Тобто навіть сісти, нехай це буде навіть десять хвилин, п'ятнадцять хвилин, двадцять хвилин спочатку, але виписати ось цей поток мозку, бо коли він не на папері, або не в телефоні, або не розписаний, він нас турбує протягом цілого дня, бо ми не розуміємо, чи ми взагалі щось робили корисно в цей день, якщо ми навіть дуже багато всього робили. Ми не розуміємо, як нам закрити певні справи, якщо нам здається, що у нас загалом немає часу на це. У нас начебто великий день, а зранку до вечора ми маємо час, але начебто в цей день нічого такого не відбувається, тому що ми навіть не розуміємо, що в ньому має відбуватися. Коли ми розбиваємо наше завдання на підкроки, мозок отримує дофамін за кожне міні-виконане завдання. Це працює як така міні-система винагороди. Тобто, уявіть, ми маємо якийсь один проєкт, да, наприклад, проєкт тижня, або ми загалом маємо якесь одне більш велике завдання, яке ми розбиваємо на підкатегорії, під справи, які ми можемо робити кожного дня, або, наприклад, присвячуємо якийсь день тижня ось цій справі. І тоді у нас є міні-завдання, від яких також можна відокремити міні-міні завдання. І коли ми ставимо ось цю галочку, ми викреслюємо це завдання, Ми отримуємо порцію дофаміну, і ми розуміємо, блін, які ми круті, ми виконали ось це завдання, це вже дуже круто. Бо уявіть, є один великий проєкт, він нас ем, дуже тяготить, він як слон, він великий слон. Слона ми не можемо спіймати, бо він більше за нас. Ми з ним нічого не можемо зробити. Ми можемо прийти в зоопарк і на нього подивитися, але ми не можемо з ним нічого <laughs> зробити, бо він дуже великий. І нам важко його а, взагалі м, от зрозуміти, що воно таке, <laughs> що цей слон. Ми знаємо, що він є, що він живе. Можливо, він не такий вже й великий, здається, якщо порівнювати його з чимось ще більшим, так? Але коли ми розбиваємо ось цього слона, ось це щось велике, на якісь три категорії, якісь три підгрупки, потім ми кожну з цих підгрупок розбиваємо ще на три. І ми розуміємо, боже, да це ж такі міні-завдання, які я реально можу виконати. І тоді, коли ми їх виконуємо, ми настільки пишаємося собою, що ми це зробили, що ось ці завдання вже виконані, і ми вже там на десять відсотків ближче до нашого результату, до ось цього <laughs> великого-великого слона. І мозок такий, о, ти викреслила пункт зі списку, з великого списку, на тобі дофамін. Отримай порцію дофаміну, ти на це заслуговуєш. І що ж може відбуватися без цього плану? Наслідки відсутності ось цієї структурованості. По-перше, це, звісно, зростання тривожності та прокрастинація. Ми тривожимося, тому що ми не розуміємо, що нам робити. В нас немає ось цього плану. Ми начебто в цілому знаємо, що ми маємо робити по життю. Але як це виконати, як це довести до якогось результату, ми не розуміємо, бо в нас нічого немає випущеного на папер або там прописаного в телефоні. Звісно, що ми відчуваємо ось цю тривогу від обдумування цих справ. Ми розуміємо, що ми весь день займаємося, тобто ми використовуємо дуже багато нашої енергії на обдумування всього в голові, тобто ми це все тримаємо. Ми знаємо, що в нас дуже багато всього, чого нам треба переварити за день. У нас начебто настільки багато завдань, і коли вони не виписані, ми можемо протягом дня забувати щось, і потім ми знову витрачаємо час на те, щоб це згадати, на те, щоб знову тримати ось цей лист справ в нашій голові. Звісно, що на це ми витрачаємо дуже багато часу, енергії, сил, і нам здається, що ми такі виснажені на вечір, ми настільки начебто багато робили, а насправді ми там дев'яносто відсотків часу просто це обдумували і тривожились по тому, що в нас не було виписано, бо ми не розуміли, що нам загалом <laughs> треба зробити. Як там, наприклад, будівельник може побудувати дім, якщо в нього немає структури, якщо в нього немає плану, що за чим йому треба робити? Він же не буде там цей план собі постійно тримати в голові. Так, якщо він його знає, і якщо він будує там тридцять років ці будинки, він вже знає, що йому за чим треба робити.
Але коли він тільки на початку цього шляху, звісно, що він вивчає, він продумує, в нього є певна структура, що за чим треба зробити. Так само і в нашому житті. Ми, по суті, будівельники, і ми маємо знати нашу структуру, наш ось цей перелік справ, які нам треба зробити, щоб у нас вийшло те, що ми хочемо, щоб у нас вийшло. Або хоча б, щоб закрити справи, які в нас є на день. Ну і від цього, звісно, що наслідком цього всього є прокрастинація, бо якщо ми не розуміємо, що нам треба робити, як це треба робити, структуру цієї всієї роботи, коли в нас немає бачення ось цього всього, то звісно, що ну що нам робити? <laughs> Ну, ми прокрастинуємо, нам залишається тільки прокрастинувати, бо ми не бачимо сенсу зараз робити ось цю справу, бо ми не знаємо, чи вона взагалі потрібна, чи вона є складовою цього дня, чи е, її можна викреслити, чи її можна зробити за п'ять хвилин, чи вона є складовою якогось великого проєкту. Ми не розуміємо, <laughs> що це взагалі за справа і навіщо нам її робити. Ну, краще вже будемо прокрастинувати. Ну і, звісно, за цим всім йде відчуття хаосу, начебто таке відчуття втомленої голови, коли нібито все є, але ти нічого не встигаєш. Постійно переварюючи ось це все в своїй голові, це займає настільки багато часу і витрат енергії, і наших сил, що ми просто на вечір вже ніякі. Ми себе відчуваємо, начебто ми зробили, ну не знаю, сто справ, сто фізичних або сто інтелектуальних справ за день. А насправді ми просто весь день ось це от продумували. Ми весь день тривожилися, бо тому що ми не знали, що робити, як це робити, і не відчували структуру нашої роботи. Ну і звісно, що ось ці постійні незавершені справи, які тягнуться від тижня до тижня, просто обтяжують нашу психіку. Ми не бачимо простору до нових справ, до нових якихось цікавих рішень, завдань, проєктів, бо нас просто обтяжують ось ці справи, які ми несемо на своїх маленьких плечах. І вони давлять і давлять нам на плечі. І ми знаємо, що ми дуже хочемо від них позбавитись, ми дуже хочемо їх вирішити, закінчити чи ще щось, але ми просто не можемо. <laughs> Бо ми навіть не знаємо, який об'єм, який слон розміром з, з ось цих незавершених справ, який наш слон. Якщо ти щодня просинаєшся з думкою, сьогодні я точно зроблю і встигну все, а на вечір або там перед сном розумієш, що нічого не встигла, це більше схоже не на лінь, а на відсутність реалістичного плану. Тобто, коли в нас немає реалістичного плану, що, коли, як, за який період ми можемо зробити, то нам взагалі дуже важко осягнути ось цього слона. Нам дуже важко зрозуміти, наскільки ми були продуктивні за цей день, чи ми взагалі щось зробили, і як там можна це все закінчити. Трішечки, щоб розгрузитись і розбавити ось цю всю теорію, я би вам дуже хотіла би показати свої планери, те, чим я користуюсь, як я це роблю, що мені допомагає знати, розуміти, що мені треба зробити за день. І загалом я <laughs> покажу вам свої планери. У мене їх було дуже багато, і онлайн, і офлайн. Зараз я вам покажу саме формати блокнотів, які мені дуже допомагають. Так сталося, що ці два блокноти рожеві. <laughs> А я люблю в цілому рожевий, тому я їх і вибрала. Насправді ні. Це дуже прикольні блокноти, якими я зараз користуюсь на кожен день, і вони мені супер допомагають. Зараз я вам розкажу трошечки детальніше, що це саме за блокноти. У вас це може бути навіть варіант просто звичайного блокноту, який ви розлінуєте і будете використовувати, або перевести це в онлайн режим. Що мені подобається тут? Що тут є Habits Tracker, тобто якісь звички, які я собі хочу дуже привити, або які я в цілому знаю, що я хочу робити щодня. В мене є і онлайн Habits Tracker на телефоні, в якому я виписую свої звички, можу сказати, які це звички в мене і якими я користуюсь. Вони мені дуже допомагають тримати ось цей стабільний стан. Перше, це медитація. Я стараюсь їх робити кожного дня, хоча б там п'ять-десять хвилин, але це дуже допомагає заземлитися. Ви можете навіть використовувати якісь медитації на YouTube, або просто включати собі музику, або сидіти в тишині. Це не важливо. Головне просто дати собі ось цей стан сповільнення. Друге, це я стараюсь випивати два літри води. Я вже це натренувала в собі. Мені це просто потрібно. Якщо це вам не потрібно, ви це просто собі не додаєте. Звісно, що це все індивідуально. Далі це читання, щоб не пропускати дні, коли е, я читаю, щоб знати, що цей день я хоча б прочитала десять сторінок, я собі пишу просто десять або там двадцять сторінок. Мені це допомагає не забувати про те, що я читаю якусь книгу і не переходити там на іншу книгу або ще щось. Це просто е, моя індивідуальна штука, яка мені допомагає. Далі це розминка, розтяжка або якась міні-йога, яку можна робити або зранку, або ввечері. Це просто мій такий міні-лайфхак по підтриманню фізичного стану, бо я загалом ходжу і на звичайні годинні тренування, це або йога, або розтяжка, або пілатес, або силові тренування. Загалом я на регулярній основі займаюся в залі, але ще й додаю собі ось такі міні-тренування. Ну і також це прогулянки. Для себе я ставлю десь п'ять-десять тисяч кроків на день. Це корисно, це класно. На прогулянці ви можете також відімкнутися від всього, просто собі подумати, послухати музику, і це дуже класно працює. Тому ось тут рожевеньким це а, такі weekly goals, тобто а, якісь такі цілі, які ви для себе закриваєте. Але я його використовую для проектних цілей. Тобто я розумію, що в мене є ось тут там якась ціль по навчанню на тиждень, а, якась там ціль по роботі, по ще чомусь. Тобто я розбиваю це там на Тут сім пунктів, але ви можете використати для себе і прописати, скільки ви бажаєте пунктів, і просто написати ось ці такі великі слони, тобто великі проекти, якими ви займаєтесь. І далі вже в to-do лісті, який є ось тут, я просто розбиваю ось ці завдання на маленькі. Тобто я розумію, що в ось цьому великому завданні є три маленьких підзавдання, які можна виписати ось сюди. І в мене <laughs> ось такий виявляється поток думок з завдань, які мені потрібно зробити на тиждень. І вже потім я собі розподіляю. Я знаю, що, наприклад, ось цей день я роблю зазвичай це, в цей день інше, в ще якийсь день ще якусь справу. Тоді я вже виписую собі на кожен день ось ці справи з цього to-do ліста. Тобто я знаю, що в цей день я закрию цю справу, в цей ще якусь, а в цей я зроблю те, те, інше. Виходить, що всього за сім днів ви можете закрити ось цей to-do ліст, який є основою ось цього великого слона, ось цих великих проєктів. І це дуже класно працює. Це така моя індивідуальна система, по якій я це все роблю. І далі в мене є ось такий ще блокнотик. Це вже щоденний блокнот. Тобто ось тут вже а, такі листи на кожен день. Тобто тут розгляновано погодинно <laughs> з п'ятої ранку до десятої вечора. Звісно, що я не встаю о п'ятій ранку, але я починаю просто вписувати якісь справи, коли я встаю. Далі є notes, тобто тут я записую також якийсь поток справ, тобто я можу навіть зранку написати весь потік, що в мене є в голові, все виписати, вивільнити і, і потім просто перенести ось це в погодинний список. Міні-шопінг-ліст також дуже зручно насправді виписувати, що вам треба купити на день, що ви можете забути, щоб не ходити по триста разів, це все не купувати. Найголовніше, що є в ось цьому планері, це а, ось це Things to get done today. Тобто це якісь три-чотири речі найголовніших, які ви зробите на сьогодні. Ваших головних речей не має бути багато, бо тоді ви розпилюєтесь, ви не розумієте, що ви взагалі там продуктивні, якщо ви не зробили десять речей за день. У вас ціль не переробити все ваше життя за день. У вас ціль просто жити з розумінням, що вам хотілося б зробити за цей день. Тобто три справи, які були б для вас дуже важливими і які, якщо б ви зробили навіть там до десятої ранку, ви б могли б відпочивати весь е, наступний день. Тобто навіть якщо вони будуть зроблені тільки зранку і тільки три справи, цей день вже вдасться, цей день вже буде класним для вас по відчуттю, тобто не буде ось цього відчуття тяготіння від незавершених справ. Тут ще важливо планувати не день, а енергію. Тобто, якщо ви відчуваєте, що в якийсь день у вас набагато більше енергії, то туди ви можете вкинути складні справи. Тобто ці, наприклад, там три-чотири основні справи будуть наприклад, складнішими, ніж в інші дні. Якщо ви відчуваєте, що в цей день у вас мало енергії, це можуть бути якісь автоматичні міні-справи, які можна зробити там за п'ять-десять хвилин, і це також буде важливо для вас. Найголовніше, що в цьому плані мають бути години або хвилини нічого не роблення. Тобто це хвилини, коли ви просто відпочиваєте. Це не прокрастинація, не лінь, це просто ваш відпочинок. Це години для вас, це там, не знаю, півгодини для вас. Коли ви знаєте, що ви хочете просто відпочити, просто полежати на ліжечку чи просто прогулятись, і це дуже важливо. Тобто не написати для себе автоматичний роботизований план, в якому у вас немає просто ну, нуль годин на відпочинок. А розуміти себе і відчувати, коли вам за день хочеться сповільнитись, сповільнитись і відпочити. Тут навіть можете використовувати таку ранкову трійку: одна справа для тіла, друга для мозку, третя для душі. Тобто розуміти, що у вас не тільки там три інтелектуальних справи або там три е, якихось справи для тіла ви щось робите. Просто розуміти, що у вас три різних справи, які вас будуть наповнювати також абсолютно по-різному. Головне – це пам'ятати, що планування – це про турботу про себе, це про повагу до свого часу, до своєї енергії, до своїх кордонів. Це не про встигнути більше, а про жити краще, про жити якісніше, про дати своєму мозку відпочити, бо він дуже втомився ось так пророблювати ці всі справи кожного дня. Він просто хоче побачити їх виписаними, він хоче побачити їх структурованими. І йому реально буде легше розуміти, що він має робити сьогодні або що він має робити завтра. Можете навіть в коментарях до цього відео написати, можливо, яким типом планування ви користуєтесь. Це також дуже цікаво, бо я насправді випробувала дуже багато всього. І насправді зараз це для мене, я зрозуміла, що саме такі офлайн-планувальники, коли я це все прописую, для мене найефективніше. Але для когось може бути більш ефективним онлайн-планування. І це також ок, це також дуже-дуже класно. Тому мені буде дуже важливо і приємно, якщо ви напишете, яке планування для вас грає м, таку класну, класну штуку, класну історію. Є вам ось це звільнення внутрішнє від ось цих постійних обдумувань цих справ. Пам'ятайте, що навіть якщо в якийсь день все пішло не за планом, це також нормально, це може бути. Ви можете просто використати або залишити ці справи на кінець тижня, або перенести на наступний тиждень. Це нормально. Головне, щоб просто ви бачили, що у вас перед, перед вами. Якщо вам треба один день повністю на відпочинок, це теж нормально. І це правильно. Просто потрібно чути себе, потрібно а, розуміти, скільки енергії у вас сьогодні, що ви хочете зробити сьогодні. І не напружувати себе, якщо щось не виходить. Це нормально, якщо щось не виходить. Це відео не про те, щоб себе отак от <laughs> всунути тільки цей план і не давати простору для життя. Простір має бути, у вас мають бути і якісь, не знаю, рандомні зустрічі, якісь рандомні події, які можуть статися з вами ввечері або зранку. Це нормально щось передвигати, пересовувати в цьому плані, але просто це дуже класно мати ось цю основну структуру, від якої можна потім відчувати себе навіть вільніше, ніж ви були без цієї структури. Тому, якщо вам це відео сподобалось, мені буде дуже приємно, якщо ви підпишетесь також на мої інші соцмережі. Нагадаю, що я психологиня, і я також веду і Instagram, і Tiktok. Також поставити, можливо, лайк цьому відео, підпишитесь на канал, мені буде дуже приємно. І загалом я сподіваюся, що це відео було корисним для вас, і ви щось таке візьмете з цього відео. Я вам бажаю гарного дня або гарного вечора, дивлячись, коли ви дивитесь це відео. І всім пока-пока.